Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. Для знайомих та близьких Ксюха, Ксюшка. Так що для мене це одне те ж саме ім'я, бо часто в коментарях питаються. У нас сьогодні сонячна погода, до нас прийшла зима, морозці, сніжок. Так що працюємо все в звичайному режимі. Зараз ранкова поранка і обов'язково покажу, що у нас ще є. Так що всім гарного перегляду, пішли. Крикуни повиходили, всі снідають. Хочу здійснити забій курочок трішки, та як вони вже староваті, все перепустити на тушонки. Ось так. Є два молодих півника, бо одного півника підбила машина, ну і прийшлося його трішки раніше прибрати. Ось так всі снідають. Морозець на дворі, так гарно. Трішки пізніше сьогодні їх випустила. Лишилося одне курчатко маленьке, та як в нас е, літає, ну, в нас в нашому регіоні кажуть шуляк, е, хто яструб, хто коршун, хто як називає, і забрали цих, вони самі останні, самі молоденькі, і забрали їх. Ось так, ось цього півня лишу, він не старий. І зо п'ять курочок лишу, а тих всіх буду прибирати. Лишаться гуси, качки, індики і п'ять курочок. Вже вони перелиняли. Ось ця молоденька курочка, а квочка лишиться. І ще передивлюся, які там що гарні є. Також придбала три мішка зерна, та як є поросята, зерно йде дуже швидко. Два мішка ячменю і мішок пшениці. Завтра поїдемо до млина, пере, перемелимо трішки і буде в нас госипка. Так що так, це зерно дешевше брала, та як тут пшеничка йде меншої фракції, ну тому двісті гривень за мішок на даний момент це дуже дешево, так як в нас по сім п'ятдесят і вище, і зараз пшениця та ячмінь. Так що ось так, трішки запасаємося. Ще пообіцяли ще мені зерна, так що ось так.
Поросятам поставила набагато більше корита. І ось такий в них апетит просто. Я дуже задоволена, даю вже їм картопельку варену. Такі вони бутусики. Непогані, непогані. <laughs> Є меншечки, але ці меншечки підростуть. Думаю, щось лишити собі, але будемо бачити, як воно буде. Ой, ой. Цих також. Все чудово, все добре. Вже він починає до неї заігрувати. Думаю, що десь ось-ось і спарує. Ну, такі, ну він більше за неї. Вона дуже так похудла, але все добре. Ось це вона, а там він стоїть. Кроликам сьогодні по маленькій капустинці. Капусту даю один раз в неділю і морквочку також десь там вівторок, середу. Так що часто таким не даю, такого не даю, але інколи поласувати. Він такий вже добрязний став, здоровезний. Такий хороший на зиму, гарненький став кролик. Ну, зерно в них постійно є, кукурудзку також даємо. І ось так. Така в нього шерсть гарна стала. Хороший кролик. Ну, чомусь від нього ще немає потомства. Ну і щоб ви розуміли, коли дається ось е, конюшина сушена і ось капусточка, звичайно, що вони вибирають капусточку, так як хочеться їм чогось смачненького такого. Ну, я так зрозуміла, що ця дівчулька не побігала. Нічого страшного, вже зима, холодно. Будемо тримати, якщо що, до весни. Ранньою весною пустимо. Ну і в сніжинки теж нічого не змінне. Ось сіно, соломка, зерно, а ось вибирають капустоньку. Ну, так їм хочеться. У них є вибір, вони <laughs> роблять свій вибір. Ось так. Теж гарненька дівчулька така стала.
Поки що з кроликами все добре. Нехай так і буде надалі, звичайно. Сьогодні зранку була тривога, діти лишилися на дистанційному навчанні, але в нас відключення почалися знову світла, тому зараз так, що і на роботі відклю... вимикають світло, їдемо додому, і вдома вимикаємо світло, так що не там, не там немає роботи. Ну, але нічого страшного. Дякувати Богу, що у нас тихо, відносно мирно і спокійно. Всім, в кого неспокійно, тримайтеся, ми з вами, і все буде добре. Надіємося на те, що скоро це все закінчиться. Але прогнози по новинах на майбутнє, на зиму, що будуть знову блекаут повертатися по десять-дванадцять годин на добу вимкнення світла. Ну, але нічого страшного, ми вже до того підготовлені. Фонарики позаряджали і все добре. <laughs> Так що завжди з посмішкою, завжди а, помаленьку, потихеньку, з хорошим настроєм зустрічаємо новий день. Ось таке прекрасне сонечко на сьогодні світить, ось там. Так що так, пішли далі. У нас сьогодні зі смакоти це бублики домашні, ось такі потрушені пудрою. Також зварила ще кисіль, ще ось лишилось трішки досмажити. І вже хлопці по одному, по одному підбирають. Такі звичайні яйця, вода, дріжджі, трішки олії, мука відстоюється і тоді виробляємо і смажимо. Посипаємо пудру, дуже смачні. Ну, чим можна ще зайнятися, як не землею в зимові холодні вечори. А, так, недавно кінчився городний сезон, але вже знову хочеться щось в землі поковирятися. І в мене є ось така цибулька сівок, і я зараз її хочу посадити, буде на породу, супчику, до борщику, буде дуже смачно. Можна було б це зробити трішки раніше, звичайно, щоб було на новорічні свята, але, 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 нічого страшного. Взяла таку ось ємність, мисочка така в мене старенька, вже лопнувша. Ну, але для цього вона буде просто супер. І ось так зараз натикаю по кругу, де й буде у нас такий зелений сад. Ну, ось така краса в мене вийшла. І, до речі, ще мені одна з підписників написала, що потрібно, щоб дали краще корінці, потрібно кинути одну таблетку вугілля. Звичайного нашого чорненького вугілля. Ну, побачимо, що, що де буде. Поки що немає. Можливо, я за твердий ось тут, ось тут е- такий пагінець взяла, але я його трішки нижче опускаю і ось так думаю, що проросте. Ну, будемо бачити. На сьогодні день тіста, наліпила вареників з, для хлопців з картоплею, для себе з, з капустою квашеною, пересмаженою. І ось захотілося мені дуже сильно пирогів. Це пироги з маком, сиром. І в мене лишилося небагато, то є заморожена чорничка. Зараз е, зроблю ще з чорницею, ну так, щоб швиденько. Так що ось такий у нас сьогодні <laughs> вихідний. Для кого вихідний, для кого робочий. Вже перша партія пирогів печеться. Обов'язково вам покажу. А ці зараз в пакетики спакую, вже заморозилися і буде на потім, бо вже ми також пообідали. Ну ось такі пиріжки в мене вийшли. Із чорницею, і з сиром. З сиром посипала, щоб трішки відрізнити цукром, а з маком, з маковою начинкою ось такі. Так що ось такі у нас пиріжки. Дуже їх давно хотіла і вже смакуємо. Ось так утеплили вхідні двері. Це ця фольга така відражаюча, тому що двері вже старі, є щілини, а так, ну, набагато краще. І <laughs> з одного вигляду красивіше. Ось так. Це з середини, знаружи просто покрашені. Ну і ще знахідка, мені привезли ем, е, пластикові відерця. В господарстві знадобиться, е, навіть з олійкою з-під е, оселедця, на сніжок знов прилітає. Хоча вже сьогодні набагато тепліше, але за счет вітру то не відчувається того <laughs> тепла. Ось так. Так що е, свинкам виливаю, мию, тоді сушу і все прекрасно. І за, за ці десять відеречок, здається, двадцять п'ять гривень. Як ви можете замітити, поросяток вже стало менше, двох забрали парочку, ще два кабанчики мама сто відсотків забере. Ну, а далі будемо бачити. Поросята подешевшали набагато, зараз за пару хочу тисячу шістсот. Ну, але то таке. Щось лишиться собі, може ще хтось захоче. Ось такі вони, їдять дуже гарно.
Ну, ось так, друзі, проходить наш тиждень, вихідні. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Зателефонувала мені щойно бабуся наша з Рівного, яка їхала в Німеччину. Вони вже повернулися. І синок для хлопців щось там, якісь смаколики трішки передав. Так що буде розпаковка в наступному відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустріч, па-па-па-па. Всім дякую тим, хто підписується. Не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Вам дякую за підтримку і миру, ще раз здоров'я та добра. До нових зустрічей, па-па-па-па.